Ви можете придбати модуль пам'яті HP SoDIMM DDR4 об'ємом 32 ГБ і тактовою частотою 2666 МГц в міліампер годиназині Торба. Цей товар призначений для використання в ноутбуках, що потребують швидкого обміну даними. Він працює з напругою живлення 1,2, що забезпечує його низьке енергоспоживання. Модуль пам'яті HP SoDIMM DDR4 допоможе зменшити затримки системи та суттєво підвищить продуктивність вашого комп'ютера. Він забезпечує швидкий запуск системи та ефективне виконання завдань в багатозадачному режимі, який є вимогою сьогодення. Не втрачайте можливість придбати модуль пам'яті HP SoDIMM DDR4 в Торба і покращити продуктивність свого ноутбука. Зробіть своє робоче середовище швидшим і більш ефективним з цим високоякісним модулем пам'яті.